Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. І сьогодні у нас нова колода, нова для мене колода на огляді. А я хочу вам показати цю гарну колоду автора Олександра Рея. Колода називається Old Style Tarot, тобто Таро або старовинне Таро, або Таро в старовинному стилі. Я цю колоду придбала нещодавно, працювала я з нею буквально, можливо, разів п'ять, і вона мені дуже сподобалась. Хочу сказати, що це класична колода по Уейту, по системі Уейта. І е, значення в неї класичні, і картинки в неї теж класичні, просто вони відрізняються промальовкою, відрізняються таким старовинним концептом цієї колоди. Це колода у нас видавництва ю ес Games. Цю колоду я купувала в магазині, українському інтернет-магазині Pentagram. Я там в основному купую колоди. Ті, що я замовляю, деякі колоди я замовляю прямо з Амазона, з Америки, але останнім часом я цього не роблю, тому що ціна особливо не відрізняється, а з американського Амазону колоду чекати довго і нудно. <laughs> Ось, і якщо різниця там в сто-двісті гривень, то, ну, для мене воно просто того не варте. З Амазону буває вигідно замовляти декілька штук, але так як у мене вже в колекції є, напевно, всі колоди, які мені подобались за весь час, яким я, скільки я займаюсь Таро, то це для мене теж не актуально, бо <laughs> колод класних, колод працюючих, колод крутих, на мій смак, на мій погляд, мало. Тож, переходимо до огляду карт. Коробка велика. Я хочу порівняти і карти, і пакування карт з стандартним розміром карт, наприклад, Лос Карабео, тому що це такий стандартний розмір карт, який в основному у всіх є, і е, через таке порівняння ви зможете наглядно побачити розміри колоди, яку я показую.
Е, да, ось класичне пакування Lo Scarabeo, найпопулярніше, напевно, і це коробка, власне, від е, цих карт від ю ес Games. Колода дійсно нова, це видавництво двадцять третього року. Ну, відносно нова. Відкриваємо коробочку, тут все супер класно проклеєно всередині. Я взагалі-то мене жодна колода від цього видавництва не розчаровувала. Тут у нас мотиви карт. Ми вже по коробочці розуміємо, в якому стилі карти промальовані. У нас тут гайдбук, гайдбук дуже великий, жирний, класний, з купою розгорнутої інформації по кожній карті. Навіть тут були десь приклади розкладів, які можна робити. Коротше, інформації просто купа, реально купа. Я не читаю, бо мені не, ну, ну, не цікаво просто. Я і так знаю, як працювати з колодою, а для тих, хто, ну, наприклад, новачок, ось це в, перекласти чи в Google Translator, і а, супер, можна, в принципі, по цьому якісь початкові розклади робити. Всередині у нас колода. Колода така товстенька, гарненька. Ось така у нас рубашечка карт. Зараз я подивлюсь, як вам видно. Угу, така рубашечка карт, дуже гарна. Вона така середня ламінація, знаєте, і не глянцева, і не матова. А дуже приємно, не відбліку... не відбліковує на відео. Колода така товстенька. Карта досить велика, мені подобається цей розмір. Зараз я вам порівняю її, ага, покажу зворотній бік коробки. І порівняю її з колодою від Lo Scarabeo, щоб ви приблизно розуміли різницю в розмірах. Ось колода Lo Scarabeo, да, вона більш тонка, ну не набагато, але трошки така тонкіша. І сам розмір карти, звісно, значно більший, трошки вище і ширше. Ну і товщина також відрізняється. Lo Scarabeo такі м'якенькі, але пружні, а ця карта така, ну, взагалі дуже пружна, такий картон пружний.
І е, сьогодні я не буду, бо зазвичай в розкладах, ой, в розкладах, вибачаюсь, в оглядах я карти порівнюю е, з класичним вейтом. Для тих, кому це цікаво, нещодавно мені хтось в коментарях написав, що це нерозумно порівнювати будь-яку колоду з класичним вейтом, але я порівнюю, тому що це зручно для тих, хто працює по системі Вейта, а з колодами, які зазначені, що вони зроблені в системі Вейта. Тому що отримати колоду по системі Вейта і працювати з нею як з оракульною не всім підходить. То, а, але ось цю колоду я, власне, напевно, не буду порівнювати з Вейтом, тому що вона абсолютно класична. Тому я її вам просто покажу. Це буде огляд без е, коментарів. У нас є пуста карта. Мені подобається, що вона не рекламна, а просто пуста карта. Її можна використовувати. Так, у нас старші аркани. Шут, Маг, Верховна Жриця, Імператриця. Дуже гарна імператриця. Хоч, ну, не вагітна, але красива. Імператор. Ієрофант. Трошки відрізняється від класики. Такий трошки схожий на тьотю <laughs> Ієрофант. Але теж, в принципі, читаємий. Закохані. Дуже класичні закохані. Колісниця. Трошки більш статична, хоча в класиці вона, в принципі, є досить статична. Сила восьма по вейту. Гарна. Ну, мені взагалі подобається ця колода, тому я можу на кожну карту казати, що вона гарна. Відлюдник. Дивіться, він з саджанцем. Це дуже, так, знаєте, по-філософськи. Колесо фортуни. Юстиція. Повішений. Смерть.
Помірність. Диявол. О, диявол у нас людина. Це, знаєте, по-своєму цікаво може програватись. Башня, зірка, а місяць. Багато деталей. Він, вони, бачите, вони як гравюра зроблені, ці карти. Малюнок такий, як гравюра кольорова. Сонце. Тут у нас чоловік і жінка, да? Тут не, не дитина у нас. Але теж це досить класичне зображення карти Сонця. Суд. Я сміялась, коли перший раз побачила цю карту, бо мені здається, що ця жінка вилазить з ванни. <laughs> І я кажу, що ця карта – це коли ти годину лежала в кип'ятку і вже <laughs> збираєшся на той світ після цього. Світ. Туз жезлів, двійка жезлів, трійка, четвірка. Якщо вам дуже швидко, я для вас перелистую карти, то можете зробити собі а, трошки повільніше відео. П'ятірочка, шістірочка, сімка, вісімка, дев'ятка, така цікаво зображені жезли, десятка, пажик, лицар, королева, король. Дуже молодий король жезлів. А туз пентаклів, двійка пентаклів, трієчка пентаклів. Це, дивіться, купідончики кують свої стріли. Це дуже мило. Четвірка, П'ятірка, шістірочка, сімка, вісімка, дев'ятка. Багато деталей, десятка, теж дуже гарно. Паж, лицар, королева. Ой, королева тут неймовірна. Королева пентаклів. Дивіться, грушки, зайчик, ну краса. Це моя, напевно, улюблена в цій колоді карта. Король, туз кубків, двічка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістірочка, сімка, цікава сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева, король. І мечі. У нас залишається туз, двійка, трійка, четвірочка, п'ятірка, шестірка, сімірка з дітками, вісімка, цікава, дивіться, він як а, ніби сам собі відтинає голову. Це дуже класна метафора, чесно кажучи. Таке само, самоугризіння, таке самобічування. Дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева і король. Король такий <laughs> супер стрьомний.
Ось така колода. Напишіть свої враження від неї в коментарях. Дуже вам буду вдячна за зворотній зв'язок. Чи сподобалась, чи вам вона відгукується, чи подобається, як зображені картинки. Бо мені, наприклад, вже давно не цікаво, от просто не цікаво працювати з класичним вейтом і класичними зображеннями вейта. Я маю на увазі, ну прям колодою вейта. Взагалі не цікаво працювати. Хочеться нових картинок, хочеться нового бачення. А, і з цією колодою мені зараз подобається працювати. Вона така трошки, знаєте, така, такий вейт, але свіжий погляд. Якось ем, приїдається. От мені присищається класичний вейт. Я маю на увазі, да, от ось такий, наприклад, як в мене райдужний вейт. Він мені присищається своїми картинками, мені хочеться, хочеться якихось нових картинок, щось нове бачити перед очами. Але при цьому люблю працювати з класикою. От люблю класика, мені от вона дає багато, багато можливостей для інтерпретації. Тому ось ця колода, старовинне таро, ну, не знаю, як точно перекладається, напевно, старовинне таро або таро старого стилю. От воно мені от дуже зараз цікаве. А наступний огляд хочу зробити на ось таку колоду. Це моя знахідка, вона мені дуже сподобалась, дуже круто працює. Напишіть, чи хочете ви подивитись огляд на ось таку колоду Ерінберг Таро. А я вам бажаю гарного дня, гарного вам гарного дня, гарного вечора, <laughs> гарного нового року і до побачення!